Фільм "Фантастична четвірка" вже в українському прокаті. І це найкращий фільм Marvel за останні роки. Сюжет. Команда супергероїв має врятувати Землю від космічного бога Галактуса та його посіпаки Срібного серфера. Стрічка вже зібрала 241 мільйон доларів у світовому прокаті та має 88% свіжості на Rotten Tomatoes. План на вечір знайдено.
І ми захистимо вас. Він взагалі на нашому боці. Час трощити! Ще пак! Нарешті викреслив їх зі списку. Списку? Нові скафандри. Забираю назад кожне гидке слово, що казав про тебе. Сам собі. Наодинці.